Вітаю вас, шановні колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Ганна Левун, я досвідчений косметолог, масажист-естетист, засновник студії масажу в місті Києві, а також методист компанії Beauty Service. Сьогодні я проведу для вас огляд апаратів з функцією термовакуум та біоелектростимуляція, модель дві тисячі два С та дві тисячі один С торгової марки Beauty Service. Модель апарату дві тисячі один С добре вам знайома, і вона залишається в нашому асортименті, бо має дуже багато прихильників. Модель дві тисячі два С – новинка нашого асортименту. Вона має, е, оновлений дизайн корпусу, корпус металевий, тому він більш важкий, але компактний розмір. Ці два апарати мають однаковий функціонал та потужність. Це термовакуумний масаж та біоелектростимуляція з інфрачервоним прогрівом. Ці моделі мають однакове керування, відрізняються лише налаштуванням імпульсного режиму вакуума. В моделі дві тисячі один С в нас є запрограмовані режими імпульсні з різною довжиною імпульса. В моделі дві тисячі два С плавне налаштування імпульсного режиму вакуума. Ще модель дві тисячі два С обладнана манометром для більш зручного контролю потужності вакуума. Функція термовакуума – це вакуумний масаж з інфрачервоним прогрівом. Інфрачервоний прогрів додатково нам дає знеболювальний та протизапальний вплив, що дієво підвищує ефективність наших процедур. Управління дуже просте. Регулювання вакуума потужності, час процедури, рівень нагріву і, якщо потрібно, ми можемо додати імпульсний режим і відрегулювати довжину імпульса. Біоелектростимуляція з інфрачервоним прогрівом. Біоелектростимуляція – струмовий вплив на м'язи, на стінки судин, відновлення м'язів, відновлення рухової активності, оздоровлення нервових закінчень. Зняття м'язових спазмів, розслаблення спазмованих м'язів, відновлення непрацюючих м'язів. І додатково інфрачервоний прогрів, який дає нам знов-таки знеболення і протизапальний вплив. Ми можемо тут регулювати інтенсивність струмового впливу, інтенсивність нагріву і маємо три програми, різний рівень впливу струму.
Колеги, якщо ви шукаєте надійний прилад для покращення здоров'я ваших клієнтів, дуже рекомендую вам один з цих апаратів моделі дві тисячі один С або дві тисячі два С компанії Beauty Service. Компанія Beauty Service надає гарантію дванадцять місяців, якісне сервісне обслуговування, а також детальну інструкцію, безкоштовне навчання з видачі іменного сертифіката після придбання апарату. Більше інформації про апарати, умови покупки та навчання читайте у описі до цього відео. Дякую за увагу, шановні колеги. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам успіху, красивих процедур та вдячних клієнтів.